Так стоп, а хто тут бомж? s1mple буде пожинати плоди своєї популярності ще, думаю, багато років. То може не вони бомжи, а він бомж. Присилає скріншот, каже, здавайтесь. І ви впадаєте в тільт. Що ви очікували? Де ви бачили таке? Я вже втомився всіх засуджувати. Все, дядь, все, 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 ти опустився. Лежати і смоктати, як казав Сенька. Вітаю вас, котики! Сьогодні понеділок. Я сподіваюся, що саме в понеділок ви побачите це відео. Якщо ні, а в крайньому випадку це буде у вівторок. Трішки в нас ми не по технічним складовим не встигаємо вчасно релізити відео, але, можливо, сьогодні саме той випуск, коли ви побачите в понеділок. В будь-якому випадку, для того, щоб його не пропустити і вчасно завжди отримувати всі новини з Counter-Strike, з присмаком зрадоїбства і, можливо, навіть політики, якщо вам буде завгодно. Звичайно, щоб не пропустити це відео, потрібно натиснути вподобайку, точно, це для рекомендацій, а дзвіночок для того, щоб уже вчасно отримати інформацію по виходу відео. На минулому тижні у нас було багато новин. Ну як багато? Не так, щоб багато, трішки зрадоїбства, трішки новин, трішки Counter-Strike, як завжди. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть коментар. Це важливо. Дякую вам, я бачу всі ваші коментарі, навіть ті, на які я не відповідаю. Тому продовжуйте писати. Погнали. У цю неділю закінчився перший турнір е, в цьому році. BLAST Bounty Winter дві тисячі двадцять шість. Загальний призовий фонд турніру для гравців був чотириста п'ятдесят дві тисячі п'ятсот доларів. Ще триста тисяч було поділено між організаціями за системою Revenue Share. Максимально нецікавий турнір для українського глядача, оскільки ясно чому, зрозуміло, наших козаків там не було. Тому швиденько пройдемось по найцікавішому і перейдемо до наступних новин. Team Spirit не допомогли їх заміни, вони вилетіли з турніру, програв Цвайх, якого самі і кікнули. Ну і, власне, про що говорити? Помийка, там, ну, коротше. Я от коли побачив ту заміну, коли вони збрили Чопера, я такий думаю, о, клас, це, це класна заміна. Це такий е, потужний downgrade. Віталіті вперше за довгий час не дійшли до фіналу на лан-турнірі та програли Falcons. У них взагалі такий доволі позитивний winrate був проти Falcons, але тут навіть Falcons виграли. Зі стендином, нагадаю, і з тренером, якого е, помічник тренера, оскільки не було Зоніка. Самі Falcons на цьому турнірі грали без Кіосукі або Кіоске, ну, той е, пацюк, е, який представляє терористичну федерацію, якого не пустили на Мальту через візу. Ми про це говорили в попередньому випуску. А також без Зоніка, який був вимушений залишитись е, з сім'єю через втрату брата. Наші співчуття, звичайно, найважливіше, найцінніше – це люди, які нас оточують і яким ми потрібні, і наша підтримка також потрібна. Це важливо. Бережіть, будь ласка, своїх рідних. Які б вони не були, як би важко з ними не було, все одно це ваші рідні і близькі. Під час матчу Фурія проти PARIVISION Ми побачили, що Fallen не гірше за Апекса вміє в трешток.
Jungle control and uh, Fallen. I mean, two players that they can just isolate. They don't really have to show themselves.
So all should be good. You hear Belchonok running around in the palace.
Oh, okay.
Fallen's got a kit here, and Incendiary jumped on top of this.
Might as well, actually.
Bomb is planted.
He can, he's running away from it.
Oh my God, no way, he just straight up wins this. Fallen just...
Fallen's going to grab it, right?
Oh! point four seconds! He does it again!
No way he ran from that.
Belchonok just gave up as if there
Ну і фінал, в якому зустрілися Team Falcons та PARIVISION. Ще рік тому їх взагалі не було в рейтингу, ну, цієї російської помийки. А вже сьогодні вони топ чотири світу в В Р С рейтингу. Які дива, дива! Саме цікаве, бляха, три нуль в фіналі виграла ця помийка у Falcons. Знаєте, от після такого результату ще питання, хто помийка? Хто тут є помийка? Чи то може Falcons помийка? Ну, Falcons помийка, це відомо, але ж то елітна помийка, you know? Де моє? Я Falcons. Я-га-да-га-да. Коротше, лохи. Що одні, що другі. Одні, тому що підписують росіян, другі просто тому, що росіяни. Коротше, слякоть стапка бомжа. Falcons програли свій черговий фінал. Взагалі, єдиний турнір, на якому перемогли Falcons, був P G L Бухарест дві тисячі двадцять п'ять. Після цього Декстера кікнули з команди, а Falcons взяли Монесі і програють вже свій п'ятий фінал. Не дивлячись на це, M V P отримав Ковач. Той самий, що Ніко. Шановне панство, ком'юніті, до мене звернулись друзі, які е, викладають професійно, не викладають, а займаються е, покерною школою. Тобто професійно навчають людей грати в покер. Але тут важливе питання. Це не просто гра в покер, це повноцінна система. І це сайт, про який я вам хочу розповісти, Покар точка E U. Нагадаю, що це для користувачів, яким більше двадцяти одного року. Ви маєте розуміти, що вам дають повноцінну систему, вам дають тренера, вам дають банкрол, в якому ви можете грати та розвиватись. Але для цього що потрібно? Зайти на сайт і заповнити анкету. Почитати, тут вам буде така розгорнута, розгорнутий фідбек, трошки аналітики, ну і, власне, пояснення, що потрібно зробити для того, щоб потрапити в цю школу. Покар точка E U я вам раджу та рекомендую. І це не перша інтеграція, в якій я буду вам розповідати про цю покерну школу. Все дуже просто, заходите на сайт, подаєте заявку і пробуйте, пробуйте. Саме геймерські навички можуть допомогти вам грати професійно в покер. І не просто грати, а заробляти. І все для того, щоб заробляти, є в цій покерній школі. Тому долучайтесь. PARIVISION. Ну, тут така цікава зарабська тема продовжується. Кімі. Е, є така людина, здається, я навіть його знаю особисто, але давайте трішки по порядку, скажімо так. Раз же ми сьогодні багато говоримо про PARIVISION, які належать російській букмекерській конторі Парі, то давайте поговоримо про їхнього S E O. Андрій Кімі Кваснецький. тридцять два рочки хлопцю, одесит, який до війни встиг побути менеджером буквально всіх відомих організацій зі Східної Європи. Наві, Gambit Esports, Virtus.pro, Winstrike, ну, такий, да, хлопець, попрацював, попрацював в організаціях. На початку війни Кімі перебував в Україні, ділився прильотами біля свого будинку, перейшов на українську мову. Але потім Андрій виїхав до Сербії та став сі і о організації PARIVISION. І в нього в голові е, нічого не стріляє. Ну, якби, я помітив, та що, так навіщо он, людина стала сі і о організації PARIVISION? Та у нас українські гравці, які живуть за кордоном, у них нічого в голові не стріляє. Які там ще й навіть намагаються декларувати українську позицію, таку, знаєте, проукраїнську. Коротше, важко людині підтримувати українську позицію і, е, власне, ось вам скріншот там Де Пе Ер Бе. Олеже пише на початку повномасштабного, що, шановні українці, правда на нашому боці, ми переможемо обов'язково. Це буде не лише наша перемога, це буде перемога всього цивілізованого світу. Мужаймося. На що Андрій Кваснєвський пише: до кінця, брате. До кінця. Не знаю, типу, я вже, ну, правда, це вже просто яке це, я, я це періодично кажу, але я кажу і повторюю, я вже втомився всіх засуджувати. Задовбали. Україна є третьою країною за кількістю гравців з десятим рівнем Фейсита. До речі, мій старший син теж долучився до цього об'єднання десятих левелів. У мене, бляха, немає сьомого левела. Ну, ти боже, апнув. Ай, курва. Ну, я, правда, давайте так, справедливості заради просто і не, не граю, зараз не грінджу. Але коли я купив підписку і почав гриндити, бляха, то я максимум виліз на восьмий, і потім знову опустився на сьомий. Друге місце є поляки, а першими, на жаль, росіяни, тому що їх тупо більше. Що я можу сказати? Фейсит дає грати терористичній федерації, гравцям, які представляють терористичну федерацію. На жаль, на жаль, як є. Михайло Кейн залишив організацію Inner Circle та заявив, що відкритий до нових викликів в якості тренера. Заява організації. Наша, наш спільний шлях з Кейн добіг кінця. Михайло – це справжній професіонал, який виконував свої обов'язки на найвищому рівні та відігравав важливу роль у забезпеченні плавного переходу команди Т Н Л та інтеграції в ай сі. Ми вдячні йому за, за значний внесок у формуванні складу і бажаємо йому всього найкращого. Якщо ж він такий справжній професіонал і відігравав важливу роль, то чому ви його збрили? Чому ви збрили Мішу Кейна? Друзі, напишіть в, коментар... в коментарях, чому збрили Мішу Кейна Inner Circle. Поразки bc.game на Intel Extreme Masters Rio. Тут взагалі просто, ну, цукерочка, цукерочка.
Команда бі сі Game продовжує програвати tier три бомжам. s1mple та його... Так, стоп, а хто тут бомж? Тобто, якщо s1mple з командою своєю програє tier три командам, то може не вони бомжи, а він бомж? Якби давайте вже називати речі своїми іменами. s1mple та його португальці вилетіли з кваліфікації до Extreme Masters Rio дві тисячі двадцять шість. Спочатку вони програли російській команді Урса. Ну, Урса це така, да, це tier три команда. У мене Лазеркет з ними періодично пересікається на різних турнірах. І десь була інформація, що нібито навіть Старікс їх тренує. Не знаю, наскільки це правда, треба, треба перепровірити. Ну, матч то був близьким, шістнадцять чотирнадцять та тринадцять одинадцять вони програли, але сам факт. Потім команда е, грала матч на виліт, в якому, не дивлячись на той факт, що Сашко набив рейтинг один п'ятдесят сім, колектив програв та залишив кваліфікацію. Програли вони команді Nemesis. Пам'ятаєте, я розповідав в минулому випуску про цю організацію і, власне, команду, яку підписала, здається, британська орга, чи британська, чи австралійська, там сі і о британець, коротше, орга бомжів і гамна, і підписала команду гамна, в принципі. Тут все, що вам треба знати про цю новину. Ну, а хто тут бомжі і гамно, тут уже гімно, тут уже треба розбиратись, тому що бі сі Game, ну... А, слухайте, ну а ви як думали? Що ви очікували? Де ви бачили таке? Типи, слава Богу, велике щастя, велике щастя, що гроші в цьому світі не все вирішують. Це дуже добре, дуже добре. Тому будьте людьми, будьте людьми. Спілкуйтесь чисто, відверто, не обманюйте. Підтримуйте Збройні Сили України. s1mple став топ один за популярністю на Ліквіпедії. Ого. s1mple буде пожинати плоди своєї популярності ще, думаю, багато років. Багато років. І це його врятує. Тому що кар'єра гравця, як я сказав приблизно два роки тому, вона закінчилась. А оці е, трансфери такі, е, як це, е, часткові, да, такі тимчасові трансфери в FaZe Clan і в е, Falcons, і не закріплення в цих складах, воно якраз таки підтвердило те, що кар'єра його закінчилась. І от бачите, він періодично навіть дає якісь постріли дуже непогані в плані того, що він добре відіграє свій матч. Але все, все, дядь, все, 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 ти опустився. Ти ще й свого електрона, блядь, дружбана притягнув в команду. Тому все, лежати і смоктати, як казав Сенька. Сторінку Сашка на Ліквіпедії у дві тисячі двадцять п'ятому році дивилось більше разів, ніж Донка, Монесі та Зайву.
DEMQQ в Eternal Fire офіційно приєднався до Eternal Fire, де буде грати разом з WORO два K. Е, про Володимира Велетнюка вже була у нас новина, і тут хлопці знову об'єднались. Я дуже сподіваюся, що тепер зараз, от саме сьогодні, саме не сьогодні, а саме зараз, в цей період часу, вони об'єднались і будуть грати стабільно. Стабільно, тому що це хороші, талановиті гравці, які вже, бляха, з часу того, як вони пішли з Монте, ніяк, ніяк собі не можуть знайти стабільний е, домашній е, притулок. Ну, типу, знайти якусь команду, десь щось, щоб бути хоча б десь як щось десь. Розумієте? You know? You know what I mean? If you know what I mean. Третій сезон прем'єр-режимів Counter-Strike офіційно закінчився. Valve обнулили рейтинг та випустили невелике оновлення, в якому зробили наступне. Бляха, зі своїми оновленнями. Ну, до речі, до речі, тут е, важливе було оновлення по анімації, по стрейфам. Це важливо. Але ти знову не скидали тих скінів, щось там, ті, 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 ті вже скіни, як гамна, вже всі мені однакові. Реально. Всі скіни тупо однакові. Підняли ціну на ключі для України. Габен, ти що, охуїв, блядь? Ти нормальний г***н? Тепер вони коштують не сто гривень, а сто вісім, блядь. Ти на, на сто вісім гривень станеш багатше, падло ти. Та щоб ти вдавився! Додали дві нові колекції скінів, які випадатимуть в щотижневому дропі. Також додали нову лімітовану зброю в арсенал А К сорок сім Афродайт. Також Наві запитали в Твіттері, що там з Cache. І офіційний аккаунт cs два відповів йому, що він в процесі підготовки. Тобто, ну там дослівно було так, типа, cooking. Наступна новина. Деталі мейджора в Буенос-Айресі. Дуже цікаво, так багато літер. За планом турнірного оператора квитки мають надійти в продаж за рік до початку турніру. Крім того, для аргентинців буде можливість придбати квитки на турнір в розстрочку на дванадцять місяців під нуль відсотків. Турнірний оператор проводитиме а, абсолютно всі групові стадії з глядачами та хоче зробити все, щоб уникнути долі ай ем Ріо, де після вильоту місцевих команд глядачі були зовсім неактивні. Була така проблема. Організатори випереджають запланований графік організації мейджору. Вони вже уклали угоду з готелем, де проживатимуть гравці. Крім того, їм активно телефонують представники брендів, зацікавлених у партнерстві. Крім мейджора, в планах турнірного оператора є проведення Fire League дві тисячі двадцять шість дві тисячі двадцять сім, участь в якому мають взяти найкращі команди Америки. Серед варіантів для місця проведення є театр Колумба та стадіон Монументаль в Буенос-Айресі. Де Марадона грав? В Ріверплейті чи в Бока Хуніорс? Напишіть мені в коментарях. Після того, як турнірний оператор зібрав повну арену глядачів на турнірі Fire League Аргентина дві тисячі двадцять три з призовим фондом в двадцять чотири бакс, тисячі баксів, Valve запросили їх подати заявку на проведення мейджору в дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому році. Заявка не перемогла, але розробникам сподобалась презентація, завдяки чому турнірного оператора було обрано на проведення мейджору в дві тисячі двадцять сьомому році. А влада Буенос-Айреса активно підтримувала турнірного оператора на всіх етапах подачі заявок. У презентації Fire League для Valve навіть було відео, де голова уряду міста Хорхе Макрі каже наступну фразу: «Місто Буенос-Айрес підтримує проведення мейджору, і ми хочемо, щоб ви приїхали до нас». Esto es! Ну класно, слухайте, Аргентина, блін, дуже, я думаю, багато бразильці зробили для популяризації в цілому Counter-Strike в Південній Америці, але ви розумієте, оцей мейджор, оця Фаєр-ліга, це як таке певне відокремлення і певна якась самобутня історія, яка зароджується, яка з'являється. І уявіть, там Торсіда, оце все. Ху-ху! Ву! Клас! Дякую котикам з GoGoCase за підтримку та можливість випускати це відео. Друзі, нагадую вам про промо-код УХО, за яким ви можете отримати бонус до свого поповнення рахунку тридцять відсотків. Також, якщо ви робите першу реєстрацію, то використовуйте промо УХО, за яким ви ще й отримуєте один долар. А за один долар можна відкрити навіть декілька кейсів. Також обов'язково посилання буде під відео, за яким ви можете знайти всі необхідні посилання. І на е, телеграм-канал GoGoCase, ну і безпосередньо на саму платформу. Також там будуть проміки. Використовуйте ухо та отримуйте собі бонуси. Дякую, GoGoCase! Найкраще. Fire Sports не будуть друкувати трофей на три ді принтері, його виготовля... е, виготовленням займуться аргентинські ювеліри. Там буде як це інкрустоване брильянти, інкрустоване. Потужно, слухайте. Блін, ну класно! От ти читаєш про цей мейджор, і ти вже розумієш, що це буде цукерка. ка ел те ве зробили топ п'ятдесят перспективних новачків Counter-Strike два. Всього в списку чотири українці. Гравець Inner Circle Даву, представник Футів Демон. Вони е, зайняли другу та четверту сходинку відповідно. Е, Цеметрі та Бурмілов вперше увійшли в цей топ та зайняли сімнадцяте та дев'ятнадцяте місце відповідно. Ну, Цеметрі, то ми те знаємо, він грає в футах разом з Демоном, а от Бурмілов так і залишається поки що перспективним, на жаль. З Денисом ми працювали близько року в команді Lasercats, і от е, вже пройшло більше року з того моменту, як він від нас пішов. Зараз він е, числився в команді Коно, але от по ньому інформації на останній час е, власне, немає. На жаль, був прильот біля студії компанії Maincast, і тут, скоріше, тут треба зауважити, що не біля студії, а в дах е- заводу «Рошен». І там, на жаль, загинула людина. Вілат написав: прилетіло в Рошен, що в тридцять метрів від студії офісу Maincast. У нас все ціле, і ефіри сьогодні продовжуються за розкладом і без змін. Як і без змін те, що Русня – це йобана гниль, донатьте на русоріз чи куди забажаєте. Ну, тут все зрозуміло. Вілат, не дивлячись на всі його, <clears throat> як скажімо так, історію спілкування з ним, час від часу віддає базу. Хоча, блядь, хочу сказати, Віталік, Інколи просто, бляха, дірка в голові. Дірка в голові. I E M Краков у нас на носі. Буквально ось уже починається. двадцять восьмого чис- січня розпочинається турнір рівня мейджору. двадцять чотири команди будуть боротися за один мільйон доларів. Турнір розпочнеться зі стадії плей-ін. А з шістнадцяти команд лише вісім пройдуть груповий етап. У кожної команди буде одне право на помилку. Що, він е, рівень, е, не знаю, хто тут сказав, що він рівень у мене, е, мейджора, але тут не такий рівень. Але, в принципі, тут буде за кого повболівати. Ну, передусім, звичайно, це ен ай пі. В складі ен ай пі два українця. Passion ю ей, в складі Passion ю ей один українець, але організація українська. Тут буде бі сі Game! Ха-ха! Хто там захоче в Польщі взяти а, фотографію, взяти цей автограф у вашого улюбленого манкурта Олександра Костилєва, будь ласка, звертайтесь. Значить, що ще? А, бийти, бийти проти Energy в першому турі. Тому такий, знаєте, немає тут Віталіті, немає Наві, немає тих самих Spirit, немає кого у нас ще там з топових, да? Фурії немає. Але, типу, такий склад доволі цікавий. Друзі, наостанок сьогодні я буду просити вас долучитись до збору нашого Сємки. Сємка Вісті КС два, є такий паблік в Телеграмі. Він цікаво і прикольно пише про Counter-Strike. І зараз у нього збір. Невеличкий збір, але це збір лотерея. Квиточок коштує всього-навсього п'ятдесят гривень. І на банці не вистачає лише чотири тисячі гривень. Навіть уже три триста не вистачає. Будь ласка, невеличка сума по сто гривень накидайте і закрийте пану його збір. Це буде велика подяка вам, в тому числі і за це відео, і вам, мені, йому, і всім нам. І, звичайно, подяка це вторинно. Головне – це підтримувати Збройні Сили України. Вони збирають на автівку, тому тут е- не так багато від вас потрібно. Всього-навсього трошки гривнів. На цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. Поставте вподобайку, будь ласка, напишіть коментар і підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили. Сьогодні для вас буде вірш. Я сподіваюся, що цей вірш також заслуговує на вподобайку. Вірш називається «До весни». Написала його Вікторія Ніколенко. Термос, шкарпетки, грілка, коцик, ліхтарик, мобілка, в'язані рукавички, теплі і світлі дрібнички, музика, песик, кішка, рідних обіймів трішки, тістечка і какао, різні корисні справи, віра, любов, надія, фільми, книжки та мрії, жарти, іронія, меми. Так до весни доживемо. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Це був Вуса влог. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть коментар. Підтримуйте Збройні Сили України, бережіть себе. До нових зустрічей.